Споконвіку землян вабив космос. Його неозора велич полонила серця людей. Казкове мерехтіння далеких зірок над головою, чітка геометрія сузір'їв, у яких наші предки знаходили близькі для розуміння обриси воза, ведмедиці чи терезів, і чумацький шлях, котрим нікому і ніколи ще не випадало проїхатися. Усе це впродовж тисячоліть людина бачила лише з землі. Тож перший космічний політ, який відбувся дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, став подією світового масштабу, колосальним проривом людства, відкриваючи неозорі перспективи. Першою людиною, яка побачила нашу планету як маленьку голубу кульку, ставши тоді очима людства, був громадянин ес ер ес ер Юрій Олексійович Гагарін. Тоді він на космічному кораблі «Восток» вперше в світі здійснив орбітальний обліт Землі, зробивши один виток навколо земної кулі, який тривав сто вісім хвилин. Україна та українці відіграли велику роль у розвитку космонавтики. Політ Юрія Гагаріна здійснювався під керівництвом видатного вченого конструктора, автора практично всіх радянських космічних розробок українця Сергія Павловича Корольова, уроженця міста Житомир. Під його керівництвом тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року запустили першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, відбувалися польоти космічних кораблів і перший у світі вихід людини у космос. Основоположником практичної космонавтики вважають саме конструктора Сергія Павловича Корольова. Першим і поки єдиним громадянином незалежної України, який відвідав космос, став Леонід Каденюк. З дев'ятнадцятого листопада по п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він здійснив політ на американському транспортному кораблі «Колумбія». Разом з колегами вивчав, як стан невагомості впливає на фотосинтетичні процеси у рослин, на запліднення та розвиток зародка. Цікаво, що було складено цілу програму, що він мав із собою взяти: прапор, державний герб, герб Києва, кобзар Шевченка, портрет видатного українського ракетобудівельника Михайла Янгеля.
Потім, по приїзду з Америки, був привезен сертифікат, що кожна річ побувала у космосі, підписаний кожним членом команди. Україну визнано у світі космічною державою, оскільки українські вчені, конструктори та інженери внесли великий вклад у розвиток освітньої космічної науки й освоєння космосу. До української ракетно-космічної галузі належить велика кількість дослідницьких лабораторій і близько сорока підприємств. Ера польотів людини спочатку на літаку, а потім на космічному кораблі відкрила для людства нові можливості. Супутники використовуються для наукових досліджень, здійснюють зв'язок між різними континентами, допомагають кораблям, літакам і навіть звичайним автомобілям знаходити дорогу. Ними користуються військові, астрономи та багато інших фахівців. У цей знаменний день варто пам'ятати, що можливості нашого пізнання не обмежені за наявності наполегливої праці та терпіння. Вітаємо із Всесвітнім днем авіації і космонавтики!